Сонячні вітання, дорогі друзі! В ефірі Т Р К «ВЕЖА» і для вас працює «Гармонія». З нею я, Олександр Шинкарук. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про наші спогади. Наші спогади у духовному світі, себто у проявленому фізичному світі. Всередині кожного із нас перебуває Бог. І це сяйво, я думаю, що в певній миттєвості вашого життя ви це відчуваєте. Звичайно, якщо ви хочете це побачити. І кожен з нас намагається час від часу увійти, відчути доторк до цього світла, випромінити його вперед, те світло, яке є всередині вас. Але є багато людей, які світла страшаться. Вони кажуть, так, ми хочемо світла, але в ту мить, коли світло приходить до них в їхнє життя, їм починає здаватися, що вони попались, можливо, в халепу. Людям здається, що якщо вони сховаються в темній кімнаті, то зможуть побачити світ збоку і судити про нього, а їх ніхто не побачить. Їм здається, що їх темрява – це свого роду безпека, надійне становище, прихисток. Коли ж з'являється світло, і воно хоче увійти в них, їм здається, що їх слабкості й обмежені, всі їх негативні ідеї, думки будуть виставлені на загальний показ. Багато з цієї причини не йдуть до духовних вчителів. Чому? Їм завжди здається, що духовні вчителі миттєво побачать їх наскрізь, наче рентгеном. О, так, ти лише вчора, або там декілька тижнів, місяців назад вчинив жахливо. І людям не хочеться, щоб світло їх виставило на показ. Хоча, друзі, світло потрібно нам усім. І ось сталася прикра помилка. Духовний світ ніколи нікого не виставляє на показ. Навпаки, він просвітлює і перетворює. Згадайте, що робить мати, коли вона помічає якісь моменти недосконалості, слабкості у своїй дитині? Вона ретельно і непомітно виховує їх, приховуючи їх. Вона ніколи не подумає виставити своє рідне дитя на осуд світу.
У духовному житті шукач мав би відчути себе людину, дитиною Божественної Матері. У неї нескінченно багато безумовної любові, більше, ніж земної матері. Але хіба ж вона виставить своє власне життя, своє дитя? Вона тільки приховує його численні недосконалості і потихеньку змушує його усвідомлювати і рухатись. Вона робить це саме тому, що вона не хоче, щоб він повторював одні й ті ж помилки, як в традиційному анекдоті, коли ангел за спиною. Але вона на цьому, Божественна Мати, не зупиняється. Вона веде дитя далі і перетворює його життя з життя ночі у життя світла. Можливо, ваша фізична істота боїться темної сторони ночі, але ви маєте завжди дивитись вперед, перед собою. Минуле – це порох. Якщо минуле прийде і почне терзати вас своїми спогадами, тим, що ви натворили там декілька тижнів назад, днів, годин, і це минуле виявиться не надихаючим, не підбадьорюючим вас. Викиньте його геть в сміттярку. Минуле має бути поховане. Ваша духовна істота має почати рости з цієї миті, в якій ви перебуваєте зараз. Якщо ви зможете забути минуле і підготуватися свідомо і натхненно, ви відчуєте вічно нове. Ви побачите, що у нового є своя реальність, більш здійснена, радісніша, ніж у минулого. Тоді страху в вашому житті не буде, не буде ніколи. Страх з'являється лише, коли ви не готові відмовитись від старого життя або не впевнені у новому житті. Але якщо ви будете закликати світло, світло поведе вас. Тому що в цьому і є його природа. Мета вашого життя – стати самим уособленням світла. Якщо ви від усього серця і спонтанно будете закликати, то не може бути ніякого страху. Ідіть вперед, занурюйся всередину, лети вгору, наче птах. Відвага – найкраща форма любові до Бога. Взагалі хочеться доповнити цю частину нашого спілкування в рамках передачі «Гармонії» Під впливом закону тяжіння, як зробити своє життя гармонійним. Отож, друзі, давайте ми наче привітаємо цей закон, який веде основну природу речей. Він звучить так: ми притягуємо в своє життя те, про що ми більше всього думаємо. Це стосується простих речей і дуже простий закон. Секретне використання закону тяжіння – думай про те, чого хочеш, і ігноруйте. Не думайте про те, чого ви не хочете. Ось в цьому принципі можна було б і закінчити знайомство. Але, як показує досвід, доведеться трішечки розгорнути цю тему. Кожна думка, незалежно від того, позитивна вона чи негативна, в життя реалізує те, що має енергію, але не тільки те, що ми хочемо або не хочемо. До речі, ви не раз помічали, що здійснювалось багато чого з того, чого ви в своєму житті не хотіли, боялися, остерігалися. Чому ж так відбувається в житті? Відповідь полягає в тому, що ви так сильно не хочете, щоб це відбулося у вашому житті, що ви постійно думаєте про це. Як цього уникнути? Саме через такий підхід ви зосереджуєте всю свою увагу на тому, чого ви не хочете. Ви вкладаєте енергію в те, чого ви не хочете. І тому воно поступово притягується до вас. Правило використання закону тяжіння, притяжіння. Просто думайте про те, що ви хочете для себе. Я хочу! Ігноруйте те, чого ви не хочете. Виходить таке собі замкнене коло. Об'єкт викликає певну думку. Думка активує емоції. Емоції створюють реальність, а ми спостерігаємо за цією реальністю. І створюємо неусвідомлений, новий характерний об'єкт. Пам'ятайте, негативні емоції створюють негативний досвід, позитивні – позитивний. Тому або продовжуємо працювати з попереднім об'єктом, або усвідомте. Продовжуйте до тих пір, поки ви не зміните свою точку зору, поки ви не зміните на позитивний, тому ви будете продовжувати бігати по замкнутому колу. А якщо це коло позитивне, то немає проблем. Прекрасно, ми раді за вас. Продовжуйте це робити. Все йде добре. Тобто ви притягуєте до себе позитивних людей, дії, події. Але коли коло негативне, Вам бракує сил і усвідомленості його перервати. Але подумайте, тільки думкою ви можете це. Подумайте, чому з позитивними речами все якось складніше, ніж з негативним процесом. По-перше, це нашої особливості нашої психофізіології. Нас, по-друге, це нас так виховували. Ми привикли вважати все хороше як належне. Як наслідок, вкладати енергію, сприймати як належне. Все. Ми радіємо і все нормально. Без енергії. А от без енергії, як ми пояснюємо, закон тяжіння не працює. А от з приводу негативного у нас якраз і вкладається. Ми обурюємося, аналізуємо. Ми свого роду плекаємо, постійно вкладаємо енергію, запускаючи закон притяжіння. І тому, чим далі, за щораз це стає гірше. Ми перетворюємося в негативно мислячих людей. Ваше оточення, засоби масової інформації часто несуть яскраво виражений негатив і викликають неприємні відчуття в нашому житті. Не вірите? А як, до речі, на рахунок кризи? Ви чули хоча б якийсь один висновок, що криза – це добре? Ну, за висновком того, що їжджу на старому автомобілі без даху, і п'ю старовинне вино, і там, наприклад, ще якісь... А про кримінал ви щось чули? А валютні стрибки, про уряд. Звичайно, простій людині дуже важко усвідомити цей потік. Намагайтеся тримати свою свідомість чистою, свою думку. Намагайтесь уникати свого негативу в своєму житті. Концентруйтесь на подіях в вашому житті. Самоорганізуйтеся, щоб в кожній ситуації ви могли взяти щось те, що дозволить вам зростати. Можливо, ваші колеги перестануть вас розуміти. Як це тобі, от, до прикладу, все одно? Там же ж десь війна йде. Як це ти не дивишся новини, які от там за щодень показують? А от так от просто. Ви там нічого змінити не можете. Навіщо вам туди дивитись? Ви можете дуже багато змінити в житті своєму і в житті тих людей, які поруч з вами. Ось саме туди слід направляти свої творчі зусилля.
У висновку є декілька надзвичайно простих правил, які дозволять активізувати в вашому житті позитивні грані закону тяжіння. Перше. Навчіться дякувати життю за все хороше, що з вами відбувається. Саме дорогі, навчіться. Це такий же навик, як чищення зубів. Прямо зараз. Відверніться від прослуховування чогось чи переглядання в інтернеті і запишіть, от, наприклад, завдання сьогоднішнього дня мінімум сто позитивних пунктів, за що ви вже вдячні в своєму житті. Не оминайте свою увагу і не пропускайте цю просту вправу. Вона має для вас надзвичайний, потужний трансформаційний характер, зміст і центр. Звучить просто так, безперечно, але, як кажуть, все геніальне є дуже просте. Я вдячний, скажімо, за те, за те, за те. Я вдячний за, за ось це. Найдіть в своєму житті, за що оцінити глибокою і щирою вдячністю. І продовжіть цей список самостійно, список вдячності вашої. Друге. Якщо з вами стало щось погане, проаналізуйте, чому це відбулося. Зробіть висновок. Запам'ятайте. Подякуйте сердечно за цей досвід. І відпустіть ситуацію. Перенесіть акцент на позитивні сторони цього уроку. Третє. Ігноруйте негативну інформацію, яка мимоволі надходить до вас час від часу. Віддаліться від джерела негативної інформації. Переведіть тему розмови. Якщо важко, переведіть свої думки в іншу площину, в реальність інших речей. Прийміть рішення не дивитись кримінальних хронік, якихось катастрофічних прогнозів на майбутнє, налаштунків і гасел негативних. І ви побачите, як ваше життя почне очищатися. Запам'ятайте, позитивна інформація. Ви маєте з зусиллям плекати, підживлювати ваш розум. Тому навчіться певному способу реагувати на цю інформацію і направляти свою увагу на бажане русло, на бажані об'єкти. Ось так приблизно працює. Подібне притягується до подібного. Закон притяжіння. Як зробити наше життя улюблене, гармонійним? Як думаємо, так і живемо. Те тіло наше на певен час, душа назавжди.
Любов назавжди. Забуття на час. Повне знання назавжди. Необхідно добре розуміти дію і усвідомлення, що є тлінність, а що вічність. Пріоритет завжди за вами. Істинний, справжній. Ми з вами вічні. Наші втілення короткометражні. Але уроки цих реінкарнацій, фрагментів є безцінні і дуже важливі. Я щиро дякую за вашу увагу, за цей час, що ви були біля ваших екранів, дивились нас в ефірі передачі «Гармонія». І я вірю і сподіваюсь у нову нашу зустріч. До нових зустрічей від серця до серця. З вами був Олександр Шинкарук в передачі «Гармонія» на Т Р К «Вежа». До нових зустрічей. Щасти!